На Волині збільшилася кількість найпростіших укриттів. Про це Суспільному сказав Юрій Левчук, спеціаліст відділу цивільного захисту військово-цивільної адміністрації. До 24 лютого 2022 року було на обліку відділу цивільного захисту населення 93 сховища. Впродовж року їхня кількість не змінилася. Також було 253 протирадіаційні укриття. На сьогодні їх стільки ж. І було 1539 найпростіших укриттів. Стало 1935.
Виділено на облаштування цих укриттів 43,3 мільйони гривень.
Щодо неналежного стану укриттів в області, прокуратура Волині направила в суди 16 позовів упродовж минулого і цього року, розповіла Суспільному речниця прокуратури Волині Наталія Мурахевич.
12 із них уже задоволено. Три перебувають на розгляді суду. Справа про розгляд одного позову закрита. Сховище у Володимирі у лікарні доведене до ладу. Увага акцентується на сховищах, які об'єктами, де є велике скупчення людей. Це лікарні, це будинки культури і зараз уже заклади освіти.